Колеги, всім привіт, всім мої вітання. У нас сьогодні дуже такий морозяний ранок, мінус чотирнадцять показує. І вирішив я із самого ранку зайнятися копченням, щоб не затягувати цей процес в ніч, щоб до вечора я зміг його вам по видному все показати, нормально розповісти. В сьогоднішньому відео, відео я думаю, що ми зробимо відгук про дан-, про дану коптильню, якби ми вже коптимо на протязі там трьох місяців. Скоптили вже, я б сказав би, я так не підраховував точно, але орієнтовно десь сто вісімдесят кілограм в даній коптильні ми скоптили. Це там і риба, і різні види м'яса, сало, само собою. Тому зробимо невеличкий відгук, розповім вам взагалі, ну, що вона собою являє. Якщо хтось буде купувати, то яку щепу обирати, яку краще, бо експериментував я із щепою, з фракцією, також є про що розказати. Ну і хто буде купувати, діє знижка п'ять відсотків на любу із коптилень від компанії DREVOS. Так що сьогодні у нас що? Сьогодні у нас отаке чудове домашнє салко, промариноване, на протязі шести днів лежало в маринаді. Я його не шприцював, звичайно, можна було м'ясну оцю прослоєчку прошприцювати розсолом, але я вирішив це не робити. Так що зараз ми його розвішуємо в коптильню. Ну і далі покажу, до речі, її можна навіть вже включити, хай вона нагрівається, бо, мабуть, вона буде у нас нагріватися довгенько. Такий мороз я ще не коптив, не проводив копчення, тому поекспериментуємо. Так. Мінус одинадцять коптильня показує. Мінус десять. Ну це всередині у цьому пруду, у коптильні. Так, вмикаємо. Хай навіть наганяє. Хай сорок наганяє. Так, ну а ми розміщуємо. Так, отак, значить, ми його тут розмістили. У нас шість шматочків отаких. Домашня підчеревина. Ну, я вам скажу, що домашню підчеревину дуже легко відрізнити від купленої. Смак зовсім, зовсім не той. Коли ти вдома вирощуєш свиней, якби для цього, для себе, не на продаж, реалізацією свиней не займаємося, то, звичайно ж, вони будуть пити сироваточку, їсти кукурузку тую саму.
споживати самі найкращі продукти, які потім підуть в оце е, салко, будемо так казати. І в м'яско, і в салко, і все інше. Так що, отак, розмістили їх ближче туди до тену. До речі, вже ось нагнало вісім градусів. Встановили термощуп. Всередині сала в нас показує мінус три. Я поставив сорок градусів. Ну, будемо, будемо приходити дивитися, хай вона поки нагрівається. Зараз навіть вентилятор цей не буду включати, а добавлю навпаки, хай буде десь п'ятдесят п'ять градусів, зараз поставлю. Отак хай буде. О. І десь через годинку прийдемо, перевіримо, а потім збавимо температуру до, до сорока градусів. Так, колеги, значить, що у нас по даній ситуації? У нас пройшло рівно три години. три години з моменту завантаження нашого продукту в коптильню. Значить, що ми маємо? Ми маємо тридцять шість градусів в самому продукті. Якщо ми пам'ятаємо, там було щось мінус два чи мінус три всередині. Значить, у нас температура в коптильні, не, не видно, да? тридцять градусів із п'ятдесяти п'яти. Значить, що я, що я робив? Я спочатку її включив без вентилятора. Вентилятор я не включав. Е, нагрів продукт сам. Потім, коли дивлюся, температура дійшла вже до двадцяти семи градусів. Я прийшов, включив вентилятор, щоб воно додатково просушувалося. І е, тим самим якби зробив, уже отеплив продукт всередині і його осушив. Значить, зараз як він виглядає, зараз ми вам його покажемо. Так. Ну, видно, колір такий матовий. Матовий, тут шкірочка щось, але вона на руки майже так і не береться, я б сказав би. Ну, чудово, чудово виглядає. Значить, зараз що ми робимо? Зараз будемо піднімати температуру. І про що хотів би поговорити? Значить, по щепі. В Тіктоці я вже висвітлював цю думку, ну, висвітлю так само в Ютубі. Значить, є варіанти отакої щепи. Отаку щепу компанія DREVOS надає в комплекті до даної коптильні. Ну, не тільки до неї, а взагалі до своїх коптилень. Тут отака фракція маленька, дрібна. А я використовую, ну і більшість, хто готує, використовує таку крупну щепу. Значить, що, що я замітив, коли готував тут е, хребти, червоні хребти оцієї червоної риби. Значить, коли ми Пішов мій помощник, охранник, не цікаво йому, ніхто нічого не дає, ось солоне, <laughs> накричали на нього, пішов, образився, ну він зараз прийде. Значить, цей. Оця щепа дрібна. Можливо, тільки в мене так, а можливо і ні. Значить, коли її засипати в димогенератор, вона дуже сильно пресується. Пресується і дим не проходить так, як хотілося би. Значить, я так вже на рибі був трішки опікся, ну нічого. Значить. Хто буде використовувати, використовуйте, використовуйте, друзі, отаку крупну щепу. Вона, вона не пресується, вона чудово е, горить, чудово віддає свій дим. І, ну, єдине що, єдине що, ну, я думаю, це зв'язано більшість з температурою навколишнього середовища, що щепа трішки зависає, хоч я її і додатково в котельні просушую, але такий момент присутній. Десь буквально, що я замітив, е, годинка-півтори і треба приходити поправити її там, трішки пошевелити і все, і все чудово працює. Одного завантаження, одного завантаження повного, повного цього димогенератора вистачає на те, що я замітив, на шість-шість з половиною годин. В залежності, як ви, ну, яку ви будете використовувати щепу. Я зазвичай мішаю черешню, ольху і дуб. Дуб використовую в невеликій кількості, так само і в даному випадку буду використовувати, будемо коптити наше салко на черешні. Черешня буде складати десь, ну так, це ж воно все на жменьку, да? Десь буквально вісімдесят п'ять відсотків і п'ятнадцять відсотків буде дуба для більшого кольору. Закінчилася в мене ольха, треба буде замовити. Ну а цю щепу, я думав її зараз підмішати до крупної, але я цього робити не буду. Я зараз, щоб, щоб мені сюди не бігати, не поправляти його, не роздимати, не дмухати отой пар, це, чи димогенератор. Зараз ми по стандарту засипемо туди крупну щепу і будемо, і будемо робити наше, наше копчення. Значить, невеличкий такий відгук, що хотів би сказати про дану взагалі коптильню. Ми нею користуємося вже третій місяць. Активно, я скажу, воно так використовується. Е, які у ній є плюси? Плюс, я б сказав би, що якщо ви розглядаєте її для себе, для друзів, для знайомих, можливо, навіть на невеличку реалізацію. Хороший варіант. Бюджетно коштує, е, не, ну, я б сказав би, що не всі гроші світу. Хороший варіант для невеликої сім'ї і навіть для своєї реалізації. Е, всередині оббита нержавійка, досить таки легко вона миється, обслуговується, її обслужити взагалі, ну, немає проблем. Як бачите, вона у нас на вулиці стоїть, в морози стояло, ну да, вона під накриттям тут у такій бесідочці. Але ні, ніяких проблем із використанням її немає.
Використовувалась вона також в морози, в великі морози, ну як великі, там, порівняно з минулими роками це великий мороз був, да? чотирнадцять градусів, п'ятнадцять, дванадцять градусів. Чудово вона набирала свою температуру, навіть на моменті пароварки до-, температура доходила там до вісімдесяти градусів. Плюс вона до того ще вона утеплена. Коли, ну, вона повністю, повністю куди не торкнуться, вона повністю скрізь вона холодна. Працює вона класно. Зроблена класно. Е, таких ось якихось великих мінусів, ну, я по ній не замітив. Ну, можливо, можливо, я б сюди використав би трішки більший тен по потужності. Це так, моя така суб'єктивна думка. Е, можливо, вона невірна, але б я сюди використав би трішки більший. По завантаженню. Значить, вона розрахована на п'ятнадцять кілограмів, дана коптильня. Е, максимально, що я сюди завантажував, це було, е, короб десять кілограм, е, товстолоб був, е, здається, е, дев'ять кілограм один. Е, значить, чотири куриці по три, по три кілограми десь вони виходили, там близько дванадцяти кілограм сюди влазило, п'ята б уже не влізла. Е, ну і так, е, сало, м'ясо, десь орієнтовно одне завантаження, якщо брати в середньому, щоб гарно все прокоптилося, десять-дванадцять кілограм оце її завантаження. Так що, друзі, отак. Хто захоче, звичайно, можете купити парогенератор отакий, докупити. Класна штука, ну, трішки, звичайно, коштує, але штука корисна. Можна використовувати кипятильник, це по, так сказати, да, по, по простому, по народному, по дешевому варіанту, по бюджетному. Ну, але взагалі тут електроніка є електроніка. Так що, отак, значить, зараз ми, що у нас тут по температурі? тридцять шість, тридцять. Чому? Чому тут тридцять шість, а тут тридцять? Бо я ж кажу, що температуру я наганяв. Так, ну і можна, в принципі, вже вентилятор закривати. Він нам не потрібен. Так, там залишаємо. Ну і зараз будемо засипати по димогенератору. Оце у нас димогенератор оцей. Він іде як опція. Е, В стандартній комплектації от іде, у вас димогенератор буде з однієї, буде складатися з однієї такої бочки, якщо так можна назвати, да? З трубоквадрата такого одного. А тут іде він з двох. Значить, сюди засипається щепа. Е, Ось тут по цій, по цьому проходу воно передає. Так, ну і зараз так, все роблю одним кадром. І отут стоїть ось такий ось фільтр, який додатково очищує наш дим. І увесь дим у нас стікає ось сюди. Ось він. Усі оті смоли. Воно, звичайно, Воно, звичайно, друзі, ну, не сто відсотків очищує той дим, але якби не, якби був звичайний димогенератор, то оці б усі смоли, які я тільки що показав, вони б були б на самому продукту. Тому якщо є можливість, можливо, хтось може сам зробити, можливо, хтось захоче, якщо буде можливість, обирайте оцю опцію, оцей димогенератор. Він коштує, здається, якщо я не помиляюсь, щось в районі там трьох тисяч, плюс-мінус. Так що, отак, я ним задоволений. Да, друзі, забув наголосити на тому, що трішки я відходжу від інструкції. Ну, мені так більше просто подобається готувати. Краще воно, якби, ну, в кінцевий результат, як на мене, виходить кращий. Значить, що ми робимо? Ми зараз наганяємо температуру в самому продукті до п'ятдесяти п'яти градусів. Ну, в коптильні так само п'ятдесят п'ять, із, е, п'ятдесят три з п'ятдесяти п'яти. Значить, наганяємо температуру продукту до п'ятдесяти п'яти градусів і продовжуємо, е, проводити копчення на протязі десь трьох годин, як показує практика. Там, можливо, три з половиною, можливо, три, будемо дивитися по ситуації. Бачите, яка вон зажигалка моднява. Не знайшов нічого кращого. Турбозапальнички ці вже вийшли з ладу, тому користу-, розпалював тільки що тим, що було. Значить, до речі, і ця я, вказівка ця, і указка непогана така. Значить, проводимо копчення на протязі десь трьох-трьох з половиною годин при даній температурі. І далі із п'ятдесяти п'яти градусів будемо піднімати температуру парогенератором до сімдесяти двох градусів. сімдесят один сімдесят два. Будемо робити пароварку даному продукту. Ну а потім наш продукт залишимо, е, десь, е, десять-дванадцять годин, як показує вже там моя невеличка така практика. І потім вже можна буде, е, проводити його дегустацію. Так що, отак, уже, до речі, ось п'ятдесят п'ять із п'ятдесяти п'яти. А тут у нас уже тридцять сім. п'ятдесят п'ять з п'ятдесяти п'яти. Так, у нас уже тут розгорілося, да? Щас дивимось. Да, повна камера диму. Значить, тепер що ми робимо? Закриваємо. І в компресор, компресор збавляємо на мінімальну подачу. Для чого це робиться? Щоб коли у вас буде велика подача, е, цього повітря, відповідно дим у вас буде, багато буде диму, і він буде залишатися на, на продукту. Простіше, простішими словами, у вас продукт буде гірчити. Цього не потрібно, виставляйте мінімальну подачу, тоді у вас вийде класний, готовий сам продукт. Так що чекаємо завершення. Да, до речі, засипав вже ж цю Ось таку крупну щепу. Так, ми засипали десь ось так. Це у нас, це у нас десь якраз на три-три з половиною годинки. Десь, десь так. Так що чекаємо. Так, ну що, друзі, підходить наш процес до завершення. Чути, що працює парогенератор. Значить, у нас в коптильні вісімдесят вісім градусів із вісімдесяти п'яти. Трішки пара нам нагнала, декілька градусів, але е, що я замітив за, взагалі за час використання даної коптильні, що коли працює парогенератор, температура не піднімається вище, ніж на п'ять градусів від запланованої. Тобто зараз у нас вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять стоїть на термометрі, як можете бачити, вісімдесят вісім. Тобто чотири, чотири градуса більше вона не підійметься, максимум п'ять. Так, ось що у нас тут. сімдесят два градуса. Наш продукт вже готовий. Парогенератор зараз останнє, останнє його ввімкнення. Так, відлік. Оп, все. Значить, я виставляв п'ятнадцять секунд гріється, п'ятнадцять секунд йде подача пари. Подається через цю трубку. Так, ну і вимикаємо. Так, є, вимикаємо конвекцію, вимикаємо тен і вимикаємо взагалі коптильню. Ну і давайте подивимося, що ми тут з вами разом накоптили. Так сказати, перший раз відкриваю. Куча пари. І ось наш продукт. Запах тут, звичайно, стоїть, та ти що. Оп. І термометр запікав сімдесят три градуса всередині продукту. Так що залишаємо його на те, що він охолов. Це буквально десь, ну я не буду його зараз діставати з коптильні, привідкрию все, повідкриваю шибери задні і залишу десь на хай годинок п'ять-шість отут провітриться, а потім заберемо його в холодне приміщення. Хоча зараз на вулиці, ну от сонечко розвернулося, то тут, мабуть, вже десь орієнтовно нуль плюс один. Так що хай тут відпочиває, ну а потім обов'язково ми його розріжемо і покажемо продукт, як він виглядає. Ну, я думаю, ми покажемо це в TikTok. Тому хто не слідить, не слідкує за нашим TikTok, підписуйтесь. Посилання буде внизу в описі під відео. Так що дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, слідкуйте, пишіть ваші коментарі і всім пока.